Всім привіт, друзі! Для чого вивчати Слово Боже в церкві? Церква – це не бюро ритуальних послуг і не морг. Церква – це стовп утвердження і істини. А Ісус Христос, який є Словом Божим, це шлях, істина і життя. Він творець Всесвіту. Уявіть, яка це позиція, будучи над часом нічим не обмеженим, Бог прийшов на землю в образі людини і народив церкву, щоб ми мали вільний доступ до небес. Слово Боже проникає до кожного атома і молекули, досягає до самої суті людини, проникає до розділення душі і духу, суглобів і мозку. Прилади фіксують, що Слово Боже змінює устрій мозку на всіх рівнях – молекулярному, генетичному, епігенетичному, клітинному, тканинному, нейрохімічному. Та інформація, якою ми наповнюємося, записується в нашому ДНК і впливає до четвертого покоління. Від того, що саме ми вивчаємо і дивимося сьогодні, залежить наше життя завтра. Це недавнє відкриття науки, а в Біблії про це сказано ще тисячі років тому. Більше наукових і теологічних відео ви можете знайти на наших каналах, Телеграмі і на YouTube каналах за пошуковим запитом Салтаненко. Якщо ви не є частинкою церкви, напишіть мені, щоб відвідувати біблійні онлайн-конференції, які проходять по неділях. Де б ви не були, ви можете стати частинкою живої церкви і пізнавати істину. Бережи вас Бог!